Пожежа просто в центрі Києва. Димом затягло Хрещатик. У чому причина займання? У столиці критична ситуація із світлом та опаленням. Експерти кажуть про влучання тринадцяти балістичних ракет по ТЕЦ. Чи дійсно це так? Розповім на «Фабриці новин», натискайте вподобайку і починаємо. Зранку двадцять шостого січня у центрі Києва спалахнула пожежа. Займання сталося у офісній будівлі на Хрещатику. Територію навколо затягнуло димом. У ка ем де а повідомили, що вогонь спалахнув на першому поверсі чотириповерхової будівлі. Між другим і третім поверхами відбулося руйнування перекриття. На місце займання прибули пожежники, вони вже гасять полум'я. Тим часом у столиці все ще серйозні проблеми із енергоживленням. Світла бракує через те, що Росія фактично зруйнувала київський ТЕЦ. Директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко стверджує, що тринадцятого січня по них прилетіло шістнадцять балістичних ракет. З цього моменту у столиці і почалися суттєві проблеми, адже ті ТЕЦ забезпечували до половини потреб Києва у електроенергії. Натомість речник повітряних сил Юрій Ігнат заперечив інформацію експерта. За його словами, тринадцятого січня у Києві зафіксували влучання лише двох балістичних ракет. Решта прильотів були в інших регіонах. Із опаленням ситуація в столиці не краща. Найважче у Деснянському районі. Багато будинків у столиці із розмороженими системами опалення. Пошкоджені труби і батареї потребують заміни. Але комунальникам складно потрапити до багатьох осель для аварійних робіт, адже із Києва виїхали п'ятсот-шістсот тисяч людей. Про це розповів енергетичний експерт Станіслав Ігнатьєв. Подекуди ремонтним бригадам вдається повернути опалення і світло в будинки, але після цього одразу виникає величезне навантаження на мережі. Через це ДТЕК просить жителів лівого берега не вмикати одночасно потужні прилади, бо виникають нові аварії і на відновлення йде ще більше часу. Більшість закладів харчування змушені переходити на роботу від генераторів і часом включають їх роботу у вартість замовлення. Мережею уже гуляє знімок чека із ресторану у Львові. Там за роботу генератора попросили додатково дев'яносто гривень. Місцева влада шукає шляхи виходу із гуманітарної кризи. Зокрема, у Києві у найпроблемніших районах встановлюють намети із генераторами просто у дворах будинків. Там мешканці можуть зігрітися і підзарядити пристрої. За словами прем'єрки Юлії Свириденко, люди активно користуються такими пунктами незламності. Їх по країні понад десять тисяч. А минулий тиждень вона назвала одним із найскладніших для української енергетики із часів блекауту дві тисячі двадцять другого року. Точково ситуацію в Києві можна покращити за допомогою встановлення міні-ТЕЦ. Проте вони не можуть повністю замінити потужності столиці ТЕЦ п'ять та ТЕЦ шість. Про це заявив енергетичний експерт Святослав Павлюк. Каже, міні-ТЕЦ здатні лише заживити об'єкти критичної інфраструктури, адже сумарне споживання світла у Києві перевищує півтора гігавата. Для його покриття знадобилося б понад тисяча таких установок. На додачу підключити їх до мережі вкрай складно, на це потрібні місяці.
Ризики повного блекауту в Києві залишаються. Про це заявив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Однак він уточнив, повне знеструмлення столиці малоймовірне, адже це залежить від багатьох факторів – роботи протиповітряної оборони, погоди, місць влучань тощо. Втім, можливо, все, підсумував Коваленко. На жаль, російський агресор атакує і інші регіони. Зокрема, у ніч на двадцять шосте січня окупанти двічі вдарили по Запоріжжю. На місцях влучань спалахнули пожежі, пошкоджені приватні будинки. Рятувальники приборкали вогонь. На щастя, люди не постраждали. Дісталося і Сумщині. Найбільше ударів за ніч ворог завдав по Сумському і Шосткинському районах. Три російські дрони атакували школу у одному із сіл Путивльської громади. Загалом у області семеро людей зазнали поранень, серед них двоє дітей. Під постійним вогнем ворога Донеччина. Там за минулу добу окупанти забрали життя двох жінок. Ще чотири людини отримали травми. Росіяни гатили реактивною артилерією, скидали авіабомби. Постраждали Дружківка, Краматорськ, Миколаївка, Слов'янськ і селище Олексієво-Дружківка. Актуальну інформацію про наслідки ворожих атак по Україні ви завжди можете дізнатися на нашому каналі. Тому обов'язково підписуйтесь і ставте лайк цьому відео. Чотири ракети «Фламінго» атакували підрядника виробництва ворожих військових літаків Су тридцять чотири, тридцять п'ять, п'ятдесят сім і МіГ у Білгороді. Йдеться про ТОВ «Скіф-М». Атака сталася ще двадцять третього вересня минулого дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак про її результати осінт-аналітики проекту «Кіберборошно» та «Ексілнова Плюс» розповідають зараз. Там уточнюють, що ракети атакували аж ніяк не білгородський завод «Фрез». Далі цитую фрагмент повідомлення. Противник заявляє, що із чотирьох ракет до заводу долетіла лише одна, але супутникові знімки свідчать про інше. Ймовірно, чотири із чотирьох ракет досягли району цілі, а радіус відхилення менше вісімдесяти метрів. Найбільша зона руйнувань – двадцять п'ять метрів – не відповідає версії про одне влучання. Це схоже на спробу применшити наслідки. За словами фахівців, ураження припало по основній виробничій зоні. Вони припускають, що відновлення може бути довгим і складним. Осінтери окремо підкреслюють, що під атаку потрапив завод, який виробляє спеціалізований інструмент, критично важливий для виробництва таких бортів, як Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і Су п'ятдесят сім. Автори Ексілнова Плюс продемонстрували масштаби наслідків атаки. Усередині все вигоріло. Порівняйте машини на парковці із однією із воронок у даху. Чому воронки квадратні? Тому що супутникове фото зроблене в момент, коли уражені ділянки вже були демонтовані, ймовірно, в рамках підготовки до реконструкції заводу.
Тим часом російські зет-блогери скаржаться на вдалу роботу українських операторів дронів. Наші військові успішно ліквідовують окупантів, які прийшли на українську землю із війною. І чим далі, тим все більше нарощують свою результативність. Однак пропагандисти кричать, мовляв, оператори дронів займаються тут, цитую, вільним полюванням. Вони невдоволені тим, що їхню живу силу на фронті нищать. Переконують, буцімто російські загарбники надають перевагу ударам по техніці. Тим часом стало відомо, що противник двадцять четвертого січня вперше застосував проти України шахеди, керовані через Starlink. Про це каже військовий експерт Сергій Бескрестнов із позивним «Флеш». Спрямував ворог своє залізяччя по вертольотах у районі Кропивницького. Флеш пояснює. На зображенні бачимо автозахоплення цілі і ручне наведення за зображенням. Але поблизу не було жодних Б П Л А для створення меж радіомережі. Ці шахеди на ручному управлінні летіли майже над землею, щоб їх не побачили Р Л С. А напередодні фахівець оприлюднив допис щодо ворожих дронів «Молнія», якими керують у такий самий спосіб. Далі дослівно. Тут я здобув інформацію у ворога, що залежно від щільності і активності наших зенітних дронів, ударні Б П Л А «Молнія» на Старлінку вражають двадцять чотири — тридцять вісім відсотків цілей. Майже завжди це об'єкти енергетики. Він пообіцяв, що ми будемо знижувати ці показники. Тим часом в день двадцять п'ятого січня окупанти вкотре атакували Харків дронами. За даними мера міста Ігоря Терехова, одне із влучань сталося у Салтівському районі. Ворожий Б П Л А вдарив по багатоповерхівці поряд із торгівельним центром. На жаль, є постраждалі. Згодом Терехов повідомив про ще один удар російського дрона по багатоповерхівці у Київському районі Харкова. Водночас Національна поліція України повідомила, що тут поранення отримала жінка сімдесяти дев'яти років. Наразі вона в лікарні. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.